Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє. На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у подіях ви побачите. У Коломиї відбувся захід пам'яті Героя України майора авіації Степана Тарабалки. Дрон для наших захисників колектив агентства нерухомості придбав бойову пташку для бійців. Мешканці Коломийщини потрапили на гачок шахраїв. Створені молоддю для молоді на Прикарпатті з'явилися маяки свободи. На трамплінах у Ворохті встановили новий рекорд України. Четверте місце здобули прикарпатські спортсмени у європейській жіночій баскетбольній лізі. п'ятнадцятого березня в Коломиї попрощалися із захисником Юрієм Данильцем. Поховали військового на місцевій алеї слави. В Коломиї відбувся захід пам'яті Героя України майора авіації Степана Тарабалки. В рідній гімназії, а нині ліцей імені Михайла Грушевського, відкрили куток зі світлинами та інформацією про загиблого бійця.
Здається, ще зовсім недавно, дивлячись на це мужнє обличчя офіцера української армії, багато з наших педагогів згадає цього чоловіка звичайним маленьким гімназистом Коломийського закладу, який прийшов сюди для того, щоб здобувати знання, який кожного дня відвідував аудиторії, виконував завдання. Ось цим коридором, в якому ми тут знаходимося, він ходив на додаткові заняття, виконував завдання як учасник духового оркестру. Але, напевно, вже тоді той молодий хлопець жив мрією про небо. Ми не знаємо, коли ця у нього думка появилася, але вона була цілеспрямована, вона була тією думкою, що вона має втілити в життя. І помаленьку, крок за кроком, він почне втілювати цю ідею в життя.
Знаєте, наразі переповнюють емоції і, чесно кажучи, не готова зараз, можливо, сказати багато речей, але я, знаєте, з одної сторони вчуся, знаєте, пишатися, гордитися своїм сином і також всіма, хто зараз боронить нашу державу. І також хочу подякувати цьому закладу, який виховує таких дітей, і дякую також всім, хто прикладав зусилля для виховання мого сина. Це такі хвилюючі моменти, я розумію, що вони мусять бути, і як би не було нам зараз важко, ми маємо розуміти цінність ту, яку вони зробили для нас. Вони дали нам можливість зараз вільно наразі відчувати себе на цій землі і далі, знаєте, хочеться, аби кожен розумів ціну вчинків цих, які роблять наші і діти, і батьки, і чоловіки.
Нам в ліцеї багато розказував про Степана Тарабалку, як він навчався. Він, нас ставлять завжди його в приклад для нас. Ми пишаємось тим, то, що можемо рівнятись на нього, як на нашого героя.
Я сам читав про нього дуже багато, мені багато чого відомо про нього. Я беру, ну, з нього приклад, тому що це, це герой України.
Історія Степана Тарабалки цікава тим, що він з самого дитинства мріяв про небо. Він завжди мріяв літати, про крила. І всіляко він до цього йшов. Під час навчання і в школі, і під час навчання в університеті його в цьому підтримували і батьки, і педагогічний колектив. Під час проходження навчання і проходження практики він був одним з кращих курсантів. І він дійшов до своєї мрії, він старався і він отримав ці сталеві крила, він став пілотом винищувача, показав себе тільки з найкращого боку під час відбиття наступу на Україну.
Благослови і освяти пам'ятне це місце, споруджене і встановлене в пам'ять Героя України Степана Тарабалки, і вчини так, щоби його душа, яка відійшла у вічність, оглядала радість вічного Твого щастя, бо Ти є освячення наше, а ми Тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Дрон для наших захисників колектив агентства нерухомості «Ріо» придбав бойову пташку для бійців сімдесят сьомого батальйону. Це вже шістдесят п'ятий квадрокоптер, який передали військовим у межах флешмобу. Його започаткував голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
В умовах війни усі ми повинні наближати нашу перемогу над окупантом. І якщо захищати Україну зі зброєю в руках може не кожен, то волонтерити і забезпечувати надійний тил нашим захисникам під силу будь-кому. Так вважає керівник агентства нерухомості «Ріо». Роман Боєчко разом з колегами придбав дрон для військових. Його вартість – дві тисячі триста євро. Але це ніщо у порівнянні з життями українських воїнів, каже він.
Прийшли передати Мавік третій. Це тепер очі наших військових, які буде, вони будуть бачити через нього і розуміти, хто там до них хоче підступити, і будуть заодно бачити, куди влучно вдарити по ворогах. Ми долучилися нашою компанією агентства «Ріо». Вирішили таким чином посприяти, пришвидшити перемогу наших військових. Вважаю, що це потрібно робити всім людям, які зараз знаходяться тут, в тилу, тому що від цього залежить перемога наших військових.
Бойові пташки сьогодні чи не найнеобхідніша річ на війні. Завдяки дронам військові ведуть розвідку та безжально нищать окупанта. А ще це сотні врятованих життів наших захисників. Цей коптер передадуть сімдесят сьомому батальйону, який зараз на першій лінії оборони України.
Є потреба. Зараз наш батальйон знаходиться на першій лінії. Окопна війна, дрони літають і, і наші дрони, і літають москальські дрони. Збивають і ті, і ті збивають. Ну, треба, вони зараз закидають, хочуть зробити, закидають гранатами ті окопи. В общем, потреба дуже велика треба в цих дронах, особливо нічний дрон. Ну, саме більше на сьогоднішній день це в дронах, бо, в принципі, батальйон забезпечений, одітий, обутий, їда є, все є, все добре. Єдине, що треба, що от дронами воювати.
Місцеві підприємці та колективи установ і організацій збирають гроші і купляють дрони в межах флешмобу. Його започаткував голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков. Напередодні в такий спосіб на фронт передали десятки авто. Тепер час бойових пташок.
У грудні місяці звернувся командир десятої бригади, що є проблема і є потреба в таких дронах. Ми тоді подумали, яким чином можемо допомогти військовослужбовцям, і вирішили, що один із таких кращих наших на сьогоднішній методів є це оголосити такий флешмоб. Я, чесно кажучи, не сподівався, що так багато людей, підприємців відгукнеться, державних службовців, просто меценатів і волонтерів. І сьогодні вже, рахуйте, за два місяці, так, то це є шістдесят п'ятий дрон, який ми передаємо для потреб Збройних сил України. Ось в тому числі Ми долучаємося вже й до підтримки нашого батальйону, тому що батальйон так само потребує такої підтримки. Я сподіваюся, що ця акція буде тривати, і ми будемо систематично робити все можливе для того, щоб підтримати Збройні Сили України і наближати нашу спільну перемогу.
Дронів на війні забагато не буває. Інколи бойову пташку запускають лише в єдиний політ, але вона здатна знищити окупантів і водночас врятувати наших захисників. Тому флешмоб триває. У владі просять усіх небайдужих, меценатів, підприємців доєднуватися до нього і якнайшвидше здолати одвічного ворога українців.
До передових частин десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» прибули вісім потужних квадрокоптерів та аксесуари до них. Все обладнання придбано за кошти Коломийської громади. Це перша частина великої закупівлі квадрокоптерів для наших едельвейсів. Загалом буде придбано дронів на близько десять мільйонів гривень. Закупівля дронів – це складова цьогорічного великого пакету підтримки військових від Коломийської громади. Загалом цього року в громаді допомогли війську більше ніж на сто мільйонів гривень. Далі пряма мова міського голови Богдана Станіславського.
У двадцять третьому році ми побачили найбільшу актуальність поставок, що може допомогти нашим військовим, це дрони. Зараз в нашому районі триває така акція, що і приватні особи, і люди з, з різних організацій перераховують кошти, і так само міська рада долучається до того, щоб для нашої десятки ми виділили в межах десять мільйонів, і перша партія на два мільйони ми відправили на ці дні, і очікуємо, що до кінця березня ще на вісім мільйонів буде відправлено дрони. Більшість з них це вже є телевіз... з тепловізійними камерами, тобто з нічного, з приборами нічного бачення. І також закупимо п'ять дронів для нашої тероборони, і особливо актуальним є зарядні камери, тобто дрони працюють, але треба, щоб вони, скажімо, їх заряджати, ну, міняти камери, тому що додатково докупимо двадцять, двадцять акумуляторів для таких дронів.
Мешканці Коломийщини потрапили на гачок шахраїв, довіряючи невідомим у мережі інтернет та пересилаючи гроші на їхні рахунки. Прикарпатці позбулися близько ста шістдесяти тисяч гривень. Правоохоронці продовжують документувати факти шахрайських афер та наголошують: не робіть передплат у неперевірених інтернет-магазинах.
На гачок шахраїв потрапила сорокавосьмирічна коломиянка. До жінки зателефонував нібито працівник банку, аби убезпечити її начебто від шахрайських дій і врятувати гроші. Вказав картку, на яку потерпілій необхідно було скинути майже вісімдесят три тисячі гривень. Що жінка й зробила. А мешканець Отинійської територіальної громади через мережу хотів придбати автомобіль. Оголошення про продаж транспортного засобу знайшов на одному із сайтів продажу.
Поспілкувавшись з продавцем, потерпілий переслав завдаток за автівку майже вісімдесят одну тисячу гривень на банківську картку. Та після цього шахрай перестав виходити на зв'язок. Звісно, жодного автомобіля заявник так і не отримав.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом.
Для того, щоб не втрапити у пастки шахраїв, варто під час здійснення операцій в інтернеті дотримуватися елементарних правил.
Шахраї в своїй діяльності жертв не вибирають, користуються шахрайськими діями для того, щоб власне збагатитися. На даний час, період військового стану, щоб не стати жертвою шахраїв, необхідно дотримуватись елементарних правил інформаційної гігієни.
У разі телефонного дзвінка від шахраїв негайно припиніть розмову і зателефонуйте на сто два. Не вказуйте власні персональні дані на неперевірених сайтах. Нікому не повідомляйте термін дії банківської картки та сі ві ві-код. У разі отримання спірних листів чи повідомлень не здійснюйте ніяких оплат до встановлення обставин ситуації, що виникла. Не робіть передоплат у неперевірених інтернет-магазинах.
Створені молоддю для молоді. На Прикарпатті з'явилися маяки свободи. Це такі пункти незламності, де є обігрівачі, генератори та безперебійний інтернет. У разі повного блекауту десятки людей зможуть пройти сюди, аби зігрітися та підзарядити гаджети. Більше знає наш Денис Лужний.
Харків, Одеса, Дніпро, Кропивницький та Івано-Франківськ. Маяки свободи вже працюють у багатьох областях України.
Ми хотіли е, забезпечити в різних містах України, по всій країні, в різних регіонах е, такі собі молодіжні хаби в молодіжних центрах, в громадських просторах, в бібліотеках і так далі, для того, аби для молоді завжди була можливість продовжувати навчатися і продовжувати працювати на благо України.
Прийти сюди можуть не лише студенти. Маяки свободи їхні організатори забезпечили усім необхідним на випадок повного блекауту.
Наразі в нас є Starlink, в нас є генератор, а також EcoFlow, дві батареї теплові для того, щоб забезпечувати тепло і обігрів приміщення в разі повного блекауту. І також наші є книги для того, щоб люди, відвідувачі, відвідувачі могли прийти і прочитати, ну, просто відпочити, почитати щось корисне і набути знання нові.
Дуже велика проблема була з тим, щоб були простори, де справді було світло. Так сталося, що тут довгий час не відключали світло, але в певний момент почали відключати, і дуже багато молоді, молодих людей, які тут працювали, вони, ну, вони втратили можливість працювати, оскільки постійно було відключання світла. І в, в цьому контексті нам було важливо поспівпрацювати, власне, з цим проектом, оскільки це допомогло молоді а, на той час мати можливість працювати, мати можливість проводити події, мати можливість мати вільний доступ до інтернету.
Проте плутати маяки свободи з пунктами незламності їхні організатори не радять.
Стояла проблема, коли в списках пунктів незламності сказано, що так, Starlink є, але насправді Starlink немає. І коли люди не впевнені в тому, чи буде в них зв'язок, чи буде там місце, наприклад. Також була проблема, коли був наплив людей, там не було фізично місця посидіти, тобто не була чітка обмеженість по місцям, і людей могли сказати, що все, ваш час закінчився. От, відповідно, в «Маяках Свободи» ми е, хотіли створити таке місце для того, аби там точно е, було тепло, там точно був зв'язок, там точно е, можна було підзарядити всі свої пристрої і продовжувати свою діяльність.
Якщо проблем зі світлом та теплом не буде, маяки свободи передадуть на фронт.
Росія може готувати що завгодно, і ми просто підготувалися до цього блекауту можливого. Тому це все зберігається до в разі необхідності. Проте, коли настане теплий час, час, там весна, літо, і в цьому не буде певної необхідності, ми плануємо передати все на фронт бійцям, людям, які цього потребують, з повною звітністю.
За кілька тижнів волонтери планують запустити ще декілька маяків у регіонах, де це найбільш необхідно.
На території української антарктичної станції «Академік Вернадський» з'явилася табличка, яка вказує відстань до Коломиї. На вказівнику напрямок руху до нашого міста та відстань чотирнадцять тисяч сімсот сорок шість кілометрів. Коломия – це рідне місто для одного із учасників експедиції лікаря Василя Матковського. Завдяки йому навіть там завжди знатимуть, в якому напрямку Писанкова, написав у соцмережах міський голова Богдан Станіславський. А на трамплінах у Ворохті встановили новий рекорд України. Євген Марусяк з Прикарпаття здійснив стрибок на лижах на сто три з половиною метри у межах чемпіонату України.
На базі навчально-спортивної бази «Авангард» у Ворохті завершився чемпіонат України зі стрибків на лижах з трампліна. Прикарпатський спортсмен Євген Марусяк встановив новий рекорд України на трампліні К дев'яносто, виконавши стрибок на сто три з половиною метри.
Новий рекорд трампліну.
До слова, попередній найкращий український результат також належав прикарпатцю. А ще на цьогорічному чемпіонаті світу Євген Марусяк показав найкращий результат в історії України – сімнадцяте місце.
Історичний момент, історичний момент, Євген Марусяк.
Нагадаємо, комплекс трамплінів у Ворохті реконструюють, а це означає, що спортсмени нарешті знову мають змогу здійснювати повноцінні тренування.
Четверте місце здобули прикарпатські спортсменки у європейській жіночій баскетбольній лізі. Баскетбольний клуб «Франківськ Прикарпаття» завершив виступи у дебютному сезоні. Четверте підсумкове місце – найкращий результат в історії українського жіночого баскетболу.
Головний тренер жіночої баскетбольної команди «Франківськ Прикарпаття» каже, враження після участі у європейській жіночій баскетбольній лізі найкраще, адже клуб став учасником фіналу, а це вперше в історії українського жіночого баскетболу. Четверте місце у підсумку. Це була справжня боротьба за найвищі нагороди, каже Юрій Процюк.
Гра держала так до кінця в напрузі, і дівчата достойно виступили.
У грі за бронзу франківським дівчатам виграти було досить складно, підсумовує тренер, адже в складі команди суперниць, каже Юрій Процюк, кваліфіковані гравці зі США, Сербії, бюджет яких набагато більше, ніж бюджет франківського клубу разом із гравцями. Проте четверте місце – це хороший результат, і дівчата вдало провели перший сезон, здобувши безцінний міжнародний досвід.
Зробимо висновки, проаналізуємо і будемо рости, тому що в наступному сезоні вже ставимо перед собою завдання вже завоювати медалі. Перший рік попали в фінал чотирьох, в наступному році будемо вже ставити перед собою завоювати медалі. Для цього укріпимо деякі позиції за рахунок гравців збірної України три на три, які будуть сконцентровані в нашому клубі Б К Франківську підготовці до кваліфікації Олімпійських ігор. Попереду на куб чекають гарні ігри Світової ліги влітку з баскетболу три на три. Буде представляти нашу країну і місто в змаганнях Світової ліги три на три. І потім уже з осені виступатимемо в змаганнях Європейської жіночої баскетбольної ліги. Команда, надіюся, стане чемпіоном України і представлятиме вже Україну в змаганнях Єврокапа.
Цього року молодіжна команда гратиме у молодіжній Євролізі, адже є хороший резерв. Залишається, каже Юрій Процюк, підсилитися точково і ставити перед собою високі завдання, адже за командою підтримка влади та, звичайно, вболівальників, які вірять у перемогу кожної гри.
У спортивній залі Королівки футзалісти змагатимуться за суперкубок Коломийського району. На головний трофей претендують дві команди – футбольний клуб «Вовки» з Коломиї та «Престиж» із Верхнього Вербіжа. Хто переможе, буде відомо вже шістнадцятого березня. Початок матчу у залі Королівки о вісімнадцятій нуль нуль. І на цьому у нас все. Більше новин дивіться на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Підпишіться на наш YouTube та Telegram-канали. До побачення.